Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Не подобається мені розповідати про політичні події у північних варварів. Ну, але подія відбулась така, що потребує деяких коментів. Відбувся так званий Валдайський форум. Ну, він проходив у місті Сочі, тому що той московський людоїд, він, віддать, в нього неважне здоров'я, він живе майже весь час в Сочі, в Москву, тим більше на Валдай туди на північ не їздить. От що ж нам розказував цей самий людоїд? Ну, розказував, що хоче він з Україною миритись, але потрібно йому для цього руський мір привезти в Україну. Ну, хто знає, що таке руський мір? Хто не знає, той згадайте Ірпінь, Бучу, згадайте село Гроза, згадайте, Ізюм згадайте. Фашисти вони і вбивці. Розказував цей людоїд всяку дурню, потім перейшов, як в нього прийнято, на військові теми. Дуже дві цікаві тези сказав. Перше, що готовлять в Росії випробовування нової крилатої ракети 9М730 «Буревісник». І також він сказав, що стратегічна балістична ракета шахтного базування «Сармат» РС-28 буде ставитись на озброєння. Ну, давайте і ми подумаємо і обговоримо, що ж це таке він нам розказав. Ну, певно ж збрехав, це 100%. Отже, 9М730, ракета «Буревісник». Розказував, що в поточному жовтні зроблений дослідний запуск. Ну, збрехав, як завжди. Тому що ці всі полігони, особливо Нова Земля, знаходяться під постійним контролем супутників Сполучених Штатів. І Сполучені Штати сказали зразу, ядерні реактори туди не привозились, бо це спеціальна тара, спеціальне транспортування таке, яке дуже добре видно. Давайте подивимося, що ж це за ракета така, і трошки історії згадаємо. Взагалі росіяни люблять дуже робити переробку з американських проєктів. От, наприклад, 1 січня 1957 року в Сполучених Штатах розпочався проєкт «Плутон». Це проєкт ядерного повітряного, ядерного прямоточного повітряного реактивного двигуна для крилатих ракет, для того, щоб вони літали довго і швидко. В рамках проєкту «Плутон» було виготовлено два цих самих ядерних двигуна. Перший двигун в 1961 році, через 4 роки, його На полігоні в США випробували, він десь 10 секунд попрацював, його виключили. Наступний двигун в 1964 році вже зробили для того, щоб установити його під якесь крило, під бомбардувальник Б-52. Справа в тому, що крилата ракета потребує, щоб поток повітря був. Ну от краще всього це почепити його до Б-52, розігнатися і подивитися, як буде працювати. За розрахунками мав давати 500 МВт і 160 кН. Ну що, підчепили до цього Б-52, піднялись на велику висоту, розігнались до 1000 км на годину. Двигун розвинув потужність 513 МВт і ті самі 160 кН тяги. Ну, нормально. Але через хвилин 5-6 пілоти, там же в них лічильники радіації були, виявили, що дуже сильне опромінення, там де метрах в 30 на крилі стоїть той двигун ядерний, і вони отримують дуже сильне радіоактивне опромінення. Вони його виключили, прилетіли назад. Що виявилося? Пілоти отримали променеву хворобу. Техніки. А це ж техніки після польоту треба підійти до того двигуна, взяти його руками, зняти, ну там, це з пристроями, поставити на якусь там візок для перевозки, відвести в сховище ядерних цих боєприпасів. Пілоти отримали легку дозу, легку променеву хворобу, техніки отримали середню променеву хворобу. Після того, як вони все це відвезли в сховище, стали міряти радіацію літака. Літак отримав велику дозу радіації і до експлуатації був непридатний. Ну що, посадиш пілотів знову, значить, променеву хворобу отримають. Відволочили десь далеко його в пустелю, той літак, і там він стоїть вже 60 років, до нього ніхто не підходить, огорожений. Виявилось, що плити, бетонні плити, стоянки, теж стали радіоактивними, наведена радіація. Зняли всі плити, поміняли і вирішили, що такі ракети і такі двигуни, вони більш небезпечні для свого персоналу, для своїх військових, чим для ворога. І Сполучені Штати цей проект закрили. Ну, а в Радянському Союзі дуже ж уважно слухали завжди, що роблять в Сполучених Штатах. І про такий двигун, як почули, то вирішили зробити собі ядерний двигун, тільки зробити бомбардувальник М-60, такий здоровенний бомбардувальник, на нього 4 ядерних двигуни, він буде літати на висоті 14 км, мати швидкість 2000 км на годину, прилічна швидкість, дальність польоту 25 тисяч кілометрів, це в Сполучені Штати і назад запросто, ну і бойове навантаження 18 тонн.
І почали вони його робити. І саме що цікаво, що в Радянському Союзі зробили двигун для ядерного бомбардувальника. Поки там проєктували цей літак М-60, то вирішили поставити його на цей двигун на Ту-95, як лабораторію літаючу випробувати. В бомболюк сам двигун запихали, повітрязабірники, значить, під літаком і, власне кажучи, сопло, де реактивний струмінь виходить, теж під літаком. Ну і почали літати. Зробили декілька польотів і виявилося, що пілоти отримали дозу опромінення, пішли лікуватися. Техніки, які знімали, а це ж ядерні матеріали, перед кожним польотом поставили, після польоту зняли, сховали в сховище. Техніки отримали великі дози радіації, Ту-95 списали, бетон переклали, ну все як має бути. І про цей проект, власне кажучи, забули. Аж тут, в 2001 році, ну ви знаєте, що Путін людина дуже малим кругозором, він малоосвічений, а технічного кругозору в нього взагалі немає. Ну, темна людина зовсім. Зовсім, ще й в школі погано вчився. От йому прийшли і сказали, що от знайшли такий проект, десь там на мусорці лежав ядерного двигуна, давайте і ми зробимо. Тільки ядерний двигун зробимо так, як американці робили, на крилату ракету. І назвемо її «Буревісник» 9М730, і буде вона летіти на Сполучені Штати, і буде всім страшно. Ну і стали робити. Робили з 2001 по 2016 рік. З 2016, 16, 17, в общем, до 2019 року зробили 13 дослідних пусків. Що ж вони зробили? Вони зробили крилату ракету. Тобто система керування, крила, якесь там бойове навантаження і двигун ядерний. Зразу треба сказати, що глядячи на фотографію, я твердо вам можу сказати, що це крилата ракета дозвукова, аеродинаміка дозвукова. Крилата ракета з дозвуковою аеродинамікою ніколи не буде летіти з надзвуковою швидкістю. Вона втратить керованість, впаде. А що ж цей двигун собою представляє? А двигун собою представляє, це така труба попереді, де в повітрязабірник, вона трошки розширена, щоб більше повітря попадало. Ну, а далі на всю довжину двигуна стоять такі стрижні з метала цирконій, набиті радіоактивним ураном, так, кільцем.
І коли забрати графітові стрижні, які затримують реакцію, починається цепна реакція, але ядерного вибуху не відбувається, тому що маса менше критичної. І вона розігріває ці трубки до 1100-1200 градусів. Повітря, коли буде проходити, воно нагрівається, з більшою швидкістю виходить, створює імпульс. По розрахункам, ракета «Буревісник» повинна була мати 750 тяги 750 кВт і імпульс в неї там мав бути досить прилічний. В чому проблема цієї ракети? Ви розумієте, що за тонкими стінками ракети стоїть маленький, але справжній ядерний реактор, де відбувається де діляться ядра урану. Для того, щоб повітря проходило, треба цю ракету розігнати. Тому ракета мала загальну довжину 12 метрів. Із них 3 метри це був стартовий прискорювач, твердопаливний. Тобто він його розганяв, скільки він там, 2 хвилини він його розганяв на кілометрів 20. Відлітала вона, і там включався ядерний двигун, і вже був достатньо гарний поток повітря, який міг охолоджувати ці стрижні і створити реактивну тягу. Ну що ж, все було б добре. Але за 3 роки провели 13 дослідних запусків. Із цих дослідних запусків тільки один вважається успішним. Ракета пролетіла 20 кілометрів. 20 кілометрів. Всі інші вибухали і падали в кілометрі, в 3, в 5 кілометрах і так далі. А зверніть увагу, що в кожній ракеті ядерний реактор, він падає на дно. І так же ж не можна, щоб ядерні реактори валялись. Це зразу там Північний флот шукає ці реактори, достає, везуть на переробку. 13-й запуск дослідний був дуже невдалим. Дуже невдалим. Були людські жертви. Це була катастрофа. При 13-му запуску загинуло 5 чоловік з Саровського ядерного центру, а в Росії Саровський ядерний центр – це центр, який розробляє всю ядерну зброю для них. Так от, 5 спеціалістів, які розробляли цивільних, загинули, троє військових, реактор вибухнув. Саме реактор, не ті всі твердопаливні прискорювачі, а реактор. Тому що утворилася радіоактивна хмара. Ну та ще слава Богу, що стояла та ракета прямо на пірсі біля води, і вона впала і в воді там, то радіація не дуже сильно розповсюджувалася. Ну, по воді тільки. Хмара радіоактивна пішла на село Ньонакса.
Це таке село біля Сєвєродвінська Архангельської області. Ця хмара купу людей опромінила радіацію, потім вона пішла через Волгоград, на Казахстан, на Кавказ, а там піднявся крик. По всьому світу стоїть моніторинг радіоактивності. І виявилось, що там барій, лантан, стронцій, радіоактивні уламки, ті, що виділяються при ядерній реакції. Значить, саме так ядерний реактор включився, моментально перегрівся, вибухнув, і продукти горіння цього радіоактивного розпаду пішли в повітря. Не тільки 5 цивільних спеціалістів і троє військових загинуло, купа народу цивільно отримала радіоактивне ураження. Їх почали возити гвинтокрилами в Архангельську обласну лікарню. Місця не хватило. Зразу почали возити на Москву. Половину відвезли на Москву, бо не було місця. Тобто дуже-дуже сильні були неприємні наслідки. Але тут прийшов 23-й рік, треба якось, ну, когось треба, якось треба лякати. <laughs> Західний світ, Україну, Сполучені Штати, що от в них випробовується ця ракета. І почали вони на початку жовтня готувати запуск крилатої ракети «Буревеснік». Сполучені Штати той полігон постійно супутниками, там кішка не проскочить, щоб вони не бачили. Вони заявили, не привозили. Може ще, а чи може взагалі не привозили росіяни цей ядерний реактор. Ви розумієте, що транспортування радіоактивних ядерних матеріалів – це спеціальні корпуса, спеціальні методи транспортування. Це діло не пропустили би, не було. Ну, максимум, що могло бути, це взяли цей твердопаливний прискорювач і запустили подивитися аеродинаміку і систему керування. Ну, на що ж, наш людоїд північний зразу сказав, що ні-ні, летіла ядерний реактор, коптив по всьому світі і тепер хай всім буде страшно. Ну, взагалі всі сказали, збрехав, як завжди. Ну, він малограмотний, він навіть збрехати не може так, як це мало би бути. Добре. Ще наш північний людоїд розказував, що почала йти на озброєння ракета «Сармат». Ну, слухайте, президент такої великої країни каже, певно ж не збреше. Збрехав.
Що таке Сармат? Це ракета РС-28, ракета, яка розробляється з 2001 року, і вона мала піти на заміну української, отой самої Р-36М Воєвода чи Сатана, як її звали. Тому що ті ракети відслужили вже свій срок і вони знімались з бойового чергування. З 2001 року роблять вони її, і вони її не змогли зробити. Справа в тому, що Р-36М – це українська ракета, яку зробили в Дніпрі. Конструктори розробили, на заводі зробили Южмаш, і вона прекрасно літала, вона дуже і дуже гарно літала, ця ракета. А ці хлопці 20 років роблять, і з 2001 року, за 22 роки толком нічого зробити не змогли. Що цікаво, на ракету ставлять двигуни 50-літньої давності від ракети, української ракети, той самий Воєвода чи Сатана. Шановні, 50 років назад Сергій Павлович Корольов і Глушко зробили ці ракети і двигуни, а в Росії не можуть зробити. В них є Красноярський механічний завод, який робить ракети і все робить. А розуму не хватило, щоб зробити нормальні двигуни. Що вони вже вспіли? Ну, по-перше, вони зробили один кидковий запуск шахти для перевірки мінометного старту. Вся справа в тому, що двигуни ракет дуже потужні, якщо їх запускати в шахті, то вони спалять ту шахту пускову, все, треба її викидати і копати нову. Тому в всьому світі роблять так званий мінометний старт. Стоїть плита, знизу такий стакан вибухівки, і він його плавно розганяючи, цей порох згорає, викидає ракету на поверхню метрів на 15-20. А там вже включаються ракетні двигуни, вона пішла. Для того, щоб подивитися, чи правильно розрахували той мінометний старт, роблять так звані кидкові випробування. Дуже це зразу видно. Ракету красять таку в кліточку чорно-білу. І по тому, з якою динамікою вона виходить, це все знімається на відеокамеру, дуже рахують точно, достатньо пороху, чи менше, чи більше треба, як. Зробили один кидковий, і зробили вони в 2016 році, 25 жовтня, один пуск, заводські випробування. І вона в них пішла гарно. Все полетіло, як має бути. Ну і чухались вони, чухались ще 6 років. А тут прийшов 22-й рік. І почала Росія війну проти України, і почав весь світ допомагати нам, і вирішив Путін цей весь світ налякати. Тому 20 квітня 22 року були проведені <clears throat> випробування другої ракети. 6 років робили, зробили другу ракету. І оголосили, що це вже перші випробування в рамках, перший запуск в рамках держвипробування по прийняттю на озброєння. І вона в них не полетіла. Вона в них буквально через декілька хвилин впала на землю, взірвалася і згоріла.
Шановні, хоча б 15 запусків треба провести, щоб поставити ракету на озброєння і вийти на той рівень, щоб вони стабільно запускались. Ну, якщо 6 років на ракету, 15 ракет, ну це 90 років, певно, забагато. Але років 20 їм треба буде, щоб вони зробили ті 15 запусків. Ще ж недоліки треба щось з недоліками робити. Не можуть вони робити ракети, нема в них толку і нема в них розуму. Україна після розпаду СРСР зробила з ракети оцеї самої Р-36М цивільну ракету Дніпро і запускала супутники. Дуже інтенсивно вела роботу Україна до війни по запуску супутників. Ракета була дуже надійна. Ілон Маск, ну він талановита людина, ви ж розумієте, да? Він завжди говорить, найкращі ракети в світі – це його ракети. А другий зразу – це українська Дніпро, тому що українська Дніпро має надійність 97,4%. Це якась казкова надійність, це неймовірно велика. Російські оці всі протони і там і інші мають надійність. Ну, трошки мали надійність, трошки більше 50%. А останні 10 років менше 50%. Кожен, ну, з трьох два запуска не вдали. Тому всі перестали платити гроші, щоб росіяни запускали супутники. Ілон Маск запускає всьому світу супутники, Китай запускає, а Росія ні. Тому що вони безголові і безрукі. Що з цього приводу сказати? Хочуть росіяни нести руський мір нам в Україну. Кажуть, що вони нічого проти нас не мають, але руський мір ми маємо в них прийняти. Що таке руський мір? Це Буча, Ірпінь, Ізюм, село Гроза, в якому вони вбили на поминках 50 людей. Якими треба бути скотами і людоїдами, я не знаю. Все буде добре. Ми переможемо. Вони не вміють робити нову техніку. Наша технічна перевага над ворогами збільшується, а їхнє технічне відставання все росте і росте і росте. Ми переможемо. На цьому я всім дякую. До побачення.